Добрий день, вітаю всіх на нашому каналі Української Духовної Академії Просвітлення. І сьогодні я коротко розкажу про роботу, яка щойно завершилася. Е, ви, я сподіваюся, бачили моє попереднє звернення про те, що сьогодні відкривався портал, який дозволив е, би тим, хто готовий вийти із старої матриці, позбутися від тих всіх прив'язок, які утримували вас в енергії страху, і відкрити шлях до вашої повної внутрішньої свободи, при тому долучитися ще і до е, потоку е, енергії із нашої історичної батьківщини для більшості українців, із Сіріуса, е, яка пробуджує і розпаковує, власне кажучи, ваш, е, ваші світлові коди вашої Д Н К. Е, слава Богу, включилася достатня кількість воїнів світла в безпосередню пряму роботу. Ми відчували підтримку тих, хто не спав разом з нами і також не самостійно долучався, тому що ніякий чат не витримає е, такого навантаження. І, і, і так е, виробилося відео, і е, люди працювали просто по моєму голосу, е, тому що не включалося відео дивним чином, насправді. Нам намагалися перешкодити. Так ось, я вам скажу, що е, роботу для воїнів світла, яку ми сьогодні проводили, е, довелося буквально тягнути на собі. Це було надзвичайно важко. Е, давно я не пам'ятаю вже такого енергетичного навантаження, щоб ми переживали, як цього разу. Але нам вдалося перевести критичну масу українців в нову реальність. Тобто, що зараз з вами буде? Ви ніби зупинитесь, почнете дивитись на всі обставини вашого життя, і вони вас будуть дещо дивувати, тому що до тих речей, до яких ви звикли, а звикати не можна було. Не можна було терпіти е, принизливе становище, не можна було терпіти злидні, не можна було терпіти, коли вас просто використовують. І ви ось самі здивуєтеся тим обставинам вашого життя, в яких ви знаходилися, і вони вже настільки вкоренилися у вашій е, свідомості і підсвідомості, що стали якби частиною вашого характеру. Ось тепер у більшості з вас виникне таке здивування. А чого це я терпів? Чому це я жив ось так? Ну, Як жити е, не повинні люди, які мають гідність. Це буде обов'язково. Е, тому не впадайте в відчай, просто прийміть все. Е, ви йдете шляхом усвідомлення дійсності. Ось тепер воно починається із шоку. Завжди. Е, це шокове переживання, відчуття, воно пройде. А далі у вас е, з'явиться дивна річ. Ви перестанете шукати відповіді в зовнішньому світі, і ви почнете все більше і більше занурюватися в свій внутрішній світ і розуміти, що ви самі собі можете дати раду, що ви можете знайти відповіді на всі свої запитання, якщо не шукаєте їх десь там, поза вами в зовнішньому світі, в тому числі не шукаєте поради від інших людей, а просто занурюєтеся е, всередину своєї душі, вона зараз у вас стане вільною. От до цього вона була як в кайданах, розумієте? Так була створена стара матриця, що це була, власне кажучи, в'язниця і для нашої свідомості, і для нашої душі, і наш дух не міг проявитися е, через те, що так була дуже е, професійно, з самим Люцифером створена ця матриця, із якої ми ніяк не могли вирватися. Слава Богу, е, вищі сфери буття, ці всі високочастотні сплески енергії, які ми переживали, як магнітні бурі і так далі, цілу весну, вони зруйнували цю стару матрицю, розчленили її на дріб'язки. Вона зникла. Звичайно, залишаються ще ті, у кого є важелі впливу на ситуацію. Ну, ви бачите, що робиться на владних олімпах, в тому числі. Ви бачите, що робиться е, в плані продовження цієї е, війни, яка вже дуже всім набридла в Україні. От. Це все е, агонія тої старої матриці, це неодмінно найближчими місяцями просто відійде, тому що джерела живлення для тих істот, які перетворили все людство на заручників своєї злої волі, це не люди, насправді. Там немає людських душ, і тому сприймати їх як людей навіть не вар-, не варто. Це означає, що вони підлягають е, утилізації. І ви будете свідком, свідками того, що це відбудеться най-, найближчим часом. Всі, хто тепер заважає розвитку людства, будуть прибиратися з земного плану. Е, це їхня участь, вони її повинні повністю е, отримати в повній мірі. От, для українців, які не змогли сьогодні пройти, це не обов'язково, що е, Ви просто пропустили цю інформацію, ви просто внутрішні не готові до того, щоб стати на шлях свободи. Просто проаналізуйте своє життя. Чи таке вже воно дійсно гармонійне, як ви б хотіли? Чи, можливо, в ньому хоча б щось треба змінити для того, щоб почався для вас період збирання каміння, щоб ви не жили в умовах виживання, а почали квітнути в житті. Зробіть просто перегляд, і ви знайдете для себе відповідь, що вам робити зі своїм життям. Ми зі свого боку, як воїни світла, сьогодні виклались, <laughs> зараз ідуть, просто це було там десять хвилин тому назад, я зараз записую цей ролик, як ми закінчили роботу. Ідуть там е- коментарі наших учасників, нас було, не буду казати скільки, фактично тисяча людей, е- от, які працювали безпосередньо. Вони пишуть про те, що цього разу за ці десять хвилин чи п'ятнадцять ми працювали, виклалися так, ніби цілий день копали звідси і до обіду траншеї, розумієте? Це дуже велика енерге-, велике енергетичне навантаження, але ми його пройшли. І бачили, що е, нам вдалося перевести в цю нову реальність критичну масу українців. Це найважливіше. Якби цього не було, я вам скажу, то сьогоднішній би перехід здійснило не більше одного відсотку від сорока двох мільйонів українців. Не більше одного відсотку. А так, значно більше десяти відсотків перейшло в цю нову мірність, і це дуже здорово, тому що ви станете каталізатором, у вас же є рідні і близькі, ви своїми вібраціями, вони різко у вас піднялися, почнете впливати на них. Вони, в свою чергу, на своє оточення, тому що десь хтось живе, десь хтось навчається, десь хтось е, працює і так далі. Ви включите такий ланцюг е, позитивних впливів і змін. От і дуже швидко в Україні ситуація почне змінюватися, тому що е, почне домінувати ось ця просунута свідомість е, цієї пасіонарної частини е, нашого народу, який сьогодні пробудився свідомо чи за допомогою зусиль воїнів світла. Не так важливо. Важливо, що ви є, і важливо, що ви станете носіями е, божественної свідомості або ж космічної свідомості, вона ще називається. Ось це насправді важливо.
От, і слідкуйте за нашими оголошеннями. Ми весь час на зв'язку з вищими сферами буття. В першу чергу вони нам, оскільки ми представляємо їхні інтереси на землі, вони нам дають інформацію, що буде відбуватися і як ми можемо зреагувати на ту чи іншу ситуацію. От, а, а ми з вами невід'ємна частина українського народу. І тому обов'язково, перш за все, служимо своєму народу, а потім уже всьому людству. Тому що якщо Україна не прорветься вся, то людство, в принципі, приречене. Е, його просто можуть стерти з лиця землі, якщо воно не продемонструє е, свою здатність до еволюції. Ось такі зараз умови життя, щоб ви знали. От для України ми зробили на сьогоднішній день все, на що тільки здатні. Сподіваюся, зараз перепочинемо, відновимо свої сили, ще по одній філіжаночці кави вип'ємо і будемо знову відчувати себе щасливими. Дякую всім українцям, хто відгукнувся. Не треба зі мною влаштовувати диспути. Розумієте, таке чи не таке слово амінь, так чи та, не так я <laughs> розумію. Я вам розказую про те, що наші вороги це слово зробили для нас просто троянським конем. Ми молимося за Україну, а енергія йде на рашу. Байдуже, яке там слово могло бути будь-яке слово. Не треба мені демонструвати свій фанатизм релігійний. Розумієте? Це абсолютно недоречно. Якщо ви живете тим життям, яким живуть мої колеги, воїни світла, ось тоді ви маєте право заявляти про свою точку зору, а поки що вона не ваша. Вона навіяна якимись структурами, якимось, е, якимсь зумовленим розумом, вашим чи не вашим не так важливо. От, тому краще намагайтеся більше знати. Їй Богу, більше буде користі і вам, перш за все, ну і нам всім, тому що оцей е, роздрай, який намагалися започаткувати деякі правдолюби, після того, як я сказав, що народ, ми готові собою пожертвувати заради вас. Вам треба всього-навсього прокинутися і побути разом з нами десять хвилин. Знаєте, в мене після тих коментарів е, виникли сумніви, що якби зараз сам Бог спустився, ви б його точно були, намагалися підлаштувати під себе.
Ми живемо такий час з вами, що краще замість того, щоб демонструвати свою упередженість, десять разів подумайте. І Богу, це буде більш правильний підхід до ситуації, в якій ми знаходимося. А так, в принципі, важко було дивитися, як значна частина е, народу України засумнівалась і не перейшла через оцей місточок над оцим ніщо в цю нову е, реальність. Ну, це ми на планеті вільного вибору, це ваш вибір. Сподіваюсь, колись вам вдасться це зробити самостійно. На сьогоднішній день це все, що я хотів вам сказати. Дякую, запрошую вас, приходьте, навчайтеся, долучайтеся до нашої команди. Сьогодні ми живемо в період зміни епох. І перш за все, епоха віри сліпої змінюється на епоху знань. І тому долучайтеся до істинних знань, а істинні знання – це знання самого себе. Коли ви пізнаєте себе, ви зрозумієте, що весь світ влаштований абсолютно таким же чином, як і ви. От, а не знаючи себе, ми не знаємо, як жити. І ми просто емпіричним шляхом, як сліпі котята, там смикаємося, намагаємося пробитися в закриті двері через стіни, замість того, щоб просто відчинити двері і піти в щасливе життя. Бережіть себе. Намасте. До наступних зустрічей.